Поговоримо трохи про очікування від зустрічі між президентами Зеленським і Трампом у Парижі. Щоправда, достеменно на цю хвилину невідомо, чи відбудеться ця зустріч у двосторонньому форматі. Що відомо на цей момент, то це те, що Еммануель Макрон справді сьогодні прийме в Єлисейському палаці як президента Зеленського, так і обраного президента США Дональда Трампа. Інформацію про це поширила прес-служба французького лідера вчора, ввечері в п'ятницю шостого грудня. В Єлисейському палаці заявили, що Макрон прийме президента Трампа, новообраного президента США, а потім згодом і президента Зеленського. Після чого, після цих двох розмов, зустрічей, церемоніалу вирушить президент Франції на відкриття собору Паризької Богоматері, відреставрованого після пожежі, як ми знаємо. І зустріч французького президента із Трампом запланована, має відбутися о сімнадцятій годині за київським часом, а з Володимиром Зеленським о вісімнадцятій годині за київським часом. Тобто це будуть дві різні зустрічі, які будуть розведені в часі. Чи планується якийсь діалог, контакт, зустріч президентів Трампа і Зеленського саме в це часове вікно в Єлисейському палаці? На адміністрації, в канцелярії французького лідера не уточнили на даний момент. Ну і з боку української делегації теж анонсів про те, що президент Зеленський буде мати окрему розмову, окрему, бодай короткочасну зустріч із Дональдом Трампом у Парижі, поки що не надходить таких відомостей, таких повідомлень. Ну, а ми знаємо, що для Франції сьогодні особливої, скажімо так, ваги подія – це відкриття собору Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі. Після пожежі, після катастрофи, яка сталася, собор вдалося відновити, і на цю урочисту подію запрошені десятки лідерів різноманітних країн, держав із усіх частин світу. От будуть там і президент України та новообраний президент США Дональд Трамп. І, можливо, вони зустрінуться, принаймні цього тижня, днями не відбулася успішна поїздка української делегації як до Вашингтону, так і до Флориди, де зосереджена якраз резиденція, де розташована резиденція президента Трампа, і українська делегація на чолі із главою Офісу президента Андрієм Єрмаком провела численні зустрічі із соратниками Трампа, з його найближчим оточенням, включно з віце-президентом Ді Венсом, а також іншими ключовими майбутніми посадовцями кабінету Трампа, його адміністрації. І цими зустрічами українська сторона залишилась задоволеною, що під час цього обговорювалася е, можливість діалогу і контакту президентів Трампа і Зеленського в Парижі. Достеменно наразі невідомо. Ми з нетерпінням чекаємо вечора і е, новин із Парижа стосовно можливого такого діалогу і контакту.